Сьогодні 14 грудня, і ви дивитесь перший щотижневий випуск екологічних новин України від Руху дружин охорони природи. З вами Богомаз Михайло. Сьогодні у випуску: кліматична акція під стінами Мінприроди, антихутрова фотовиставка в Харкові, центральна новорічна ялинка у Києві, а також спеціальний репортаж з Ковалівського яру на Васильківщині. Далі про це та інше детальніше. 10 грудня о 8:30 ранку співробітники Міністерства охорони навколишнього природного середовища зустрічали учасники акції, приуроченої до проведення на цьому тижні конференції ООН зі змінами клімату на острові Балі в Індонезії. Волонтери екологічного руху закликали міністерство проводити прозорі і конструктивні міжнародні переговори з приводу зниження викидів парникових газів. Акція організована Національним екологічним центром України у рамках глобальної кліматичної кампанії, в якій беруть участь 86 країн. Нагадаємо, що Україна залишається в 20 найбільших забруднювачів світу парниковими газами і є першою в світі за неефективністю використання енергії. Таким чином, Україна не виконує зобов'язання, взяті нею на себе при підписанні Кіотського протоколу.
Целью нашей акции есть привлечение внимания общественности и в том числе министерства в том, чтобы эффективно принимались решения на протяжении конференции, которая пробывает сейчас с 13-14 декабря на Бали, для того, чтобы Украина могла получить максимальные экологические и экономические выгоды от Киотского протокола и, в частности, от его механизмов, таких как совместное осуществление проектов. Украина сейчас имеет второй потенциал по сокращению выбросов парниковых газов в мире после России.
В той же день, 10 грудня, дружина охорони природи Харківського національного університету імені Каразіна та Центр етичного ставлення до тварин «Жизнь» провели антихутрову виставку. Жоден з організаторів не є членом і не підтримується жодної політичною силою. Акція має на меті привернути увагу громадськості до жорстокого поводження із тваринами і негуманного вбивства, яке здійснюється лише заради моди без практичної необхідності. Минулого тижня аналогічна акція пройшла і у місті Києві. Її організовували тутешні активісти групи «Люди за права тварин». Акція носила назву «Подивись в очі своїй шубі» і відбувалась біля магазину хутра на вулиці Саксаганського.
Попри численні листи протесту, що надходили останнім часом до Київської міськадміністрації, на Майдані Незалежності таки розпочали встановлення живої новорічної ялинки. Ялинка, якщо взагалі коректно називати її ялинкою, буде складатися з кількох сотень верхівок молодих сосен. Природоохоронці вважають встановлення таких ялинок негуманним і нераціональним природокористуванням. Минулого тижня це питання піднімалось на постійній комісії Київради з екологічної політики. Рішенням комісії не вдалося зупинити встановлення живої ялинки цього разу, проте киянам пообіцяли поставити штучну ялинку наступного року. Урочище Ковалівський Яр. Півтора роки громадські природоохоронні організації говорять про те, що це місто несе загрозу для жителів Київщини. Влітку 2005 року з міського сміттєзвалища міста Василькова до Ковалівського яру потрапили кількадесят тонн токсичних хімікатів для промислової обробки шкіри. До цього часу разом із трухом отрута виноситься звідти до річки Стугни і Дніпра. Чиновники відмовчуються на всі запити, а контролюючі органи не оприлюднюють результатів експертизи забруднення. Після розголосу проблеми звалище змінили керівництво, а місцеві газети міста Василькова розгорнули критику природоохоронців. Крім того, в Ковалівському яру планується створення заказника. Тут мешкають тварини та зростають рослини, що занесені до Червоної книги України. Проблема Ковалівського яру розглядалась на засіданні постійної комісії при Київській області з питань екологічної політики в листопаді. Нарешті проблема отримала принаймні мінімальне вирішення. Рішенням комісії дано доручення міській СЕС та Держекоінспекції з'ясувати склад речовин, що забруднюють яр, та оприлюднити результати перевірки. Крім того, Крушинська сільська рада отримала доручення прискорити процес створення заказника. Журналісти екологічних новин побували в Ковалівському яру. У зв'язку з недосконалістю технічного забезпечення просимо зробити звук на ваших колонках голосніше.
Ми у Ковалівському яру, саме тому місці на Київщині, про яке так багато говорять останнім часом. Сюди ми приїхали для того, щоб побачити, чи все насправді так, як говорять чиновники. Адже всі відвернулись від цього місця. Міська влада ховає кінці у воду і тисне на журналістів, які говорять правду про міське сміттєзвалище. Крушинська сільська рада скасовує своє погодження на створення тут заказника, а контролюючі органи просто відмовчуються.
Нагадаємо, що всього півтора місяці тому керівник Васильківського міського звалища заявив, що всі мішки з токсичними відходами, які потрапили до яру, прибрані, а представник міської СЕС запевнив, що більше жодної загрози для жителів Васильківщини не існує. Що насправді можемо подивитися прямо зараз в Ковалівському яру. Як бачите, не лише ми вважаємо, що на території Ковалівського яру є цінні дикі тварини. Зокрема, дехто з місцевих мешканців навіть влаштовує тут полювання. Що ж тут насправді? Це Васильківське міське звалище, це Ковалівський яр, а це мішки з хімікатами. Все на місці, так би мовити, можна не хвилюватись. І всі заяви чиновників виявилися пустою булькою, лапшою на наші з вами великі вуха. Мішки з отрутою розповзлись по дну яра практично на півкілометра. Нам не повідомляють, чи можуть вони нести загрозу здоров'ю людей. Давайте спробуємо розібратись самі, принаймні прочитаємо написи на мішках. Отож, раздражает глаза и дыхательные пути, кожные покровы. Не вдыхать пыль. В случае контакта с глазами немедленно обращаться к врачу. Использовать защитные перчатки и защищать глаза. Як бачимо, загроза не зникла. Справа Ковалівського яру не зникла і буде розвиватися надалі. Vasyliuk Oleksii, Степан Шапка для екологічних новин з Васильківщини.
Над випуском працювали Vasyliuk Oleksii, Михайло Богомаз та Олег Сорока. Побачимось за тиждень.